Я не зрозумію, що не так. Скажіть, нам же ж тут нічого такого немає, да? Чогось такого незвичного. Що не так? Він же мав вирости цей пиріг, дивіться. Бачите? Ну да, пахать треба везде. Бачите, він мав піднятися, а він не піднімається. Він піднявся, звичайно, бо він же ж був политий там внизу. Бачите? Ну він же ж більше, що він підніметься? Як ви думаєте? Бачите, яке воно? І воно ще сире. А там же потемніло он збоку. <laughs> Нашла рецепт. Не, не подгорело, ні. Це там е, ця ветчина, ветчина трошки потемніла. Воно тут такий вид має, воно не підгоріло. А до збоку, бачите, щось забризгало у мене там, і воно воняло, треба помити. Сьогодні помию. Бачите? Щось незрозуміло.